Поговоримо пізніше.
Не вмієш ти брехати. Я вас не здам.
Гляньте на це чудо! Подвійні шістки! Та сюди бісова циркова трупа поміститься!
Ми її не залишимо.
Ха-ха, хотілося б. Нє, це для стайні твого дядька Атласа. Поїдемо назад потягом.
О.
Ти ж любиш потяги.
Люблю лише коли ми вдвох.
Вікторе, повернувся з глухомані? Убивця Джо? Привіт, серцеїдко.
Рубі Пеппер, що трапилося з Новим роком?
Та, я знаю, знаю. Це Ефі, вона... Поговоримо пізніше. Атласе? <laughs> А тепер тільки глянь на цей скарб! На ній легко до 70, бляха! Та хоч до 80, та й глянь, яка краса!
О, це ж ти!
Двоколірне фарбування.
Джо!
Мордекай.
Ти бухгалтер у кафе?
Так.
Що сталося? Ти травмувався?
Ні, це тебе ніяк не стосується.
Зламав її? Можна глянути?
Щось ти занадто близько.
Нащо тобі зброя, якщо ти просто додаєш числа?
Іноді я також віднімаю.
Що це значить?
О, ні, це передчасно.
Айві, мила, я йду у кафе. Не хочеш зі мною по содову?
Що? А може пізніше. Я розмовляю з цим хлопцем.
<laughs> Ти не повіриш, за скільки я взяв її.
Якого дідька?
Плоди мого таланту.
Що робиш?
Працюю
Над чим працюєш?
над машиною.
Доволі якісна робота. Молодець. Ой, чому ви всі такі замкнуті? Ні з ким побалакати. Як Мордекай з поламаною рукою. Дуже підозріло.
Він впав зі сходів. Він трохи цей, дурний.
Дурний.
А ми казали йому не кататися на роликах вдома.
<laughs> Він катається на роликах?
Не дуже вправно.
<laughs> Ти втратив око на війні?
Ні. Невдало орудував ложкою для морозива.
Ні.
Була несправна.
<laughs> Не вмієш ти брехати. Взагалі. Та я можу навчити.
Як набирати морозиво?
Ні, як брехати. Твої жарти теж не дуже вдалі. Хочеш почути гарний жарт? Був собі хлопчина, що підбіг до мами і кричав: «Мама, у мене в штанях кілька дірок!»
Ні, тобі час іти. Тут небезпечно.
Що небезпечно?
Гострі важкі предмети, інструменти. Йди!
Ага, і ніхто не постраждав, коли я проводив транзакцію. Та вони просто йолопи.
Хлопчики, сюди, де світло краще. Пані Айві, Люба, ти стань от сюди. Вікторе, швидше.
Ви грабіжники чи гангстери, чи щось таке? Що ж, я вас не здам. Якщо даси четвертак.
І хто з нас гангстер?
Міні-епізод Лакадейзі для вас переклала та озвучила команда Matsura. Чекаємо на повний сезон.